Вау! Це рецепт неймовірних сирників з родзинками. Давайте швидко покажу, як зробити. Підпишіться на мій канал, якщо хочете отримувати сповіщення про дуже смачні та прості рецептики. Сир або творог перекладаю у ємність для змішування. Додаю 2 курячих яйця. Наступним кроком додаю родзинки. Далі додаю цукор. Дуже дякую вам за вподобайку та комент під цим відео. Напишіть, що б ви додали або що б ви не клали у ці сирники. Наступним кроком додаю 2 столові ложки манної крупи та ретельно все перемішую виделкою. Відставляю ємність з типу тістом трохи осторонь. Ставлю перед собою тарілку з манною крупою. Беру рукою невеличку частину сирної суміші та з усіх сторін обмакую в манну крупу. Та на дошці вже роблю потрібну мені форму та товщину сирників. Таким чином перероблю всю сирну масу. Наступним кроком на розігріту пательню закидаю маленький шматок вершкового масла та даю йому розтопитися та розтираю по дну пательні. Далі викладаю сирники та обсмажую на повільному вогні з кожної сторони по 4 хвилини. Неймовірно ніжні та смачні сирники готові. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!